Twitter виклав в open source свій engine рекомендацій. Про це заявляв давним-давно Ілон Маск і казав: я махав розбиратися, що ви там до мене дістали, що якісь твіти є, що немає, от вам сорси, розбирайтесь.
Yes.
І ця новина в нас в блоці новин про Україну, тому що ясно піднявся В source коді цього рекомендаційного двіжка знайшли слово «Україна».
Хайп.
Скандал розгорівся чималий.
Повірте, я з вами також дуже погоджуюсь, що в Твіттері щось з твітами про Україну відбувається, ну, щось не те. Ми чомусь всі бачимо русняву пропаганду і не бачимо інформацію про Україну.
Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати ми.
Але, знову ж таки, той аналіз, який був запропонований журналістами, ну, відверто не витримує ніякої критики. Просто подумайте, спочатку журналісти, і це я говорю не тільки про українських журналістів, про це почали писати самі великі видання, типа Gizmodo, Wired і так далі. І вони почали писати, що ого-го, в Твіттері запускають вниз, даунрейнкають всі твіти про Україну. Ілон Маск, якого чорта ти працюєш на Путіна? Це була перша новина, потім розібралися і виявилося, що ці енами взагалі-то відповідають за Twitter Spaces. Це такі голосові кімнати, в яких люди спілкуються, аля твіттерська версія Клабхаусу. Після цього велика кількість інженерів почала створювати pull-реквести, які видаляли ту стрічку. При цьому велика кількість pull-реквестів не була нормально оформлена. І коли людям сказали, ну оформте та нормально це во, люди казали, що тут вообще оформляти, вот такий pull request, що там не зрозуміло. Ну але в open source, ребят, так не робиться. Але Бог з ним. На одному з pull requestів була дискусія з програмістом з компанії Twitter, де він сказав, ну по-перше, це да, дійсно на Spaces, а по-друге, цей enum вообще не використовується. Що він там робив, цей enum, чому там вказано Ukraine Crisis, невідомо знову ж таки. Але виглядає, що так, дійсно цей enum взагалі не використовується і, ну, мав би ніяк не впливати ні на твіти, ні на Twitter Spaces, про які, ну, ми крім, якщо б це не була фронтова поплава, ми б нічого про це і не знали.
Я ж не казала.
Але, звісно, не обійшлось без зрадоньки. Один з інженерів помітив, що так це ж росіянин, і ясно, що від нього нема чого очікувати.
Руска курва!
Я дуже люблю такі скандали, тому що даю їм трошечки настоятись. Ми зі своєї сторони провели невеличке дослідження, що ж це за росіянин, який працює в Твіттері. Звати росіянина Максим, народився він дійсно на Росії, покинув країну в дві тисячі чотирнадцятому році і після цього там не працював. Спочатку працював в Гонконзі, потім в Чангмаї в Таїланді, а потім приїхав в Сполучені Штати Америки, де працює з дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо поглянути на його Твіттер, то це дуже проукраїнський Твіттер. Якщо поглянути на Інстаграм цього інженера, він також, ну, дуже проукраїнський. А знаючи те, як зустрічають російських громадян в Росії, які підтримали Путіна, ну, мені здається, ця людина обірвала всі мости. Чи дійсно те, що Ілон Маск виклав в open source оцей рекомендаційний engine, дійсно щось робить з твітами. Напевно, тут же треба робити висновки вам. З моєї сторони, по аналізу цього source-коду, цього сказати просто неможливо, в нас немає доказів. З іншої сторони, ми не знаємо, де використовується ця бібліотека, і, можливо, в інших системах Твіттера цей enum дійсно використовується. Також ми з вами не знаємо, чи, можливо, вони підчистили щось перед тим, як викинути в open source. Знову ж таки, ми не знаємо. І якщо вже говорити про цього програміста, просто хочу нагадати, ребяточки, ваш покірний слуга також свій час народився на території Радянського Союзу, яка зараз є Росією. Тому вірити мені чи не вірити, вам вирішувати. Моя професійна точка зору, що те, що говорять журналісти, те, що в них є якісь докази про це, що відбувається downranking твітів по аналізу цього source-коду, не відповідає дійсності. Даних в нас недостатньо, щоб цього сказати. Ну а вам вирішувати самим.
Ну, як би там не було, в будь-якому разі не, неприємна штука і незрозуміло поки що.
Ну а це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні. Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша новина. Google хоче зменшити витрати на те, що на, ну, на свою компанію в кінці кінців. І дійсно, якщо подивитись, Google зараз, ну, так собі часи. Ні, насправді в них по нашим міркам все добре, реклама йде, акції хоч і впали трошки колись, але все ж таки тримаються. Немає якихось падінь, вони звільнили свій час дванадцять тисяч людей, і все в них вроді би стабільно. Але от те, що вони представили Google Bard, який мав би стати конкурентом ChatGPT, а виявилось, що Google Bard, ну, це якось як дуже погана версія ChatGPT, яка взагалі нічого не знає, і отримати якусь відповідь від Google Bard, ну, досить важко. А якщо щоб посидіти і якось задушевно поговорити, так взагалі ні. Тому чому Google економить, в принципі, плюс-мінус ясно. Ну, виглядає так, що вони готуються до поганих часів. Але як вони планують це зекономити? Ні, не звільненнями. Насправді, Chief Financial Officer Рус Порат вислала лист всім гуглістам, і всі трошки в шокі. Ну, спочатку почали казати, що Google тепер працівникам не буде видавати степлери і скотчі, якщо вам це потрібно, то сходіть до секретарші і візьміть.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Насправді це по офіційним меседжам Гугла, це значить неправда, степлери і скотч залишаються. Але Рус заявила, що вони дійсно будуть збільшувати кількість часу, яким гуглери будуть користуватися своїми ноутбуками перед тим, як їх проапгрейдити, що стандартний ноутбук для великої кількості вакансій, там, де не треба програмувати, буде вже Chromebook, MacBook будуть видавати не всім, а якщо вам потрібна якась приблуда, яка коштує більше тисячі доларів, то менеджер має це погодити. Також не будуть оплачувати телефони. При цьому Рус заявила, що ну із-за того, що тільки три рази на тиждень люди працюють З офісу ми напікаємо дуже велику кількість мафінів в понеділок, тому кафетерії, можливо, також в понеділок в Google кампусах будуть закриті. В п'ятницю будуть відмінені курси йоги, до прикладу, тому що велика кількість людей знову ж таки працює з дому. Але обіцяють, що у вівторок, середу і четвер змінюватись нічого не буде. От я от зараз говорю і просто думаю, що ми будемо економити. В понеділок не будемо пекти мафіни. Йошкін твою дивізію. Ну, чесно, я от вам зараз розказую, що будуть економити, і думаю, <laughs> бляха, живуть же люди, да? Друга новина, звичайно ж, про G P T. Зараз вже ширяться чутки про G P T версії п'ять.
Вже пішов імпульс в мозк. І
Да, не встигли ми з вами нормально обговорити G P T версію чотири, яка тепер і текст більше розуміє, і картинки розуміє, вже говорять про G P T п'ять. По чуткам, модель G P T п'ять вже тренується і заплановано, що дотренується або донавчиться вона приблизно в грудні дві тисячі двадцять третього року. При цьому кажуть, що модель буде настільки крута, що досягне A G I. Що це є? A G I – це Artificial Generic Intelligence, це штучний інтелект, який вроді як може робити любу інтелектуальну роботу. І відрізнити від людини його буде важко. Ну, якщо чесно, ви все більше і більше замість A I будете чути зі всіх сторін A G I. Це вроді як ми створимо нормальний штучний інтелект, який дійсно буде інтелектом. Звичайно, всі з цього переживають, звичайно, велика кількість компаній, велика кількість навіть держав хочуть з OpenAI отримати якісь гроші за те, що вони навчаються на якомусь контенті, який вроді би їм належить. Але для нас з вами ми знаємо, що G P T п'ять буде зарелізена, можливо, буде зарелізена в кінці цього року. Ну ж таки, я б не вірив чуткам, тому що дуже важко сказати, як буде працювати математична модель, допоки її не відтренують і не прогонять через якусь кількість тестів, якусь кількість там всяких речей. Коротше, ну реально якось, ви знаєте, предсказати те, яким чином буде працювати G P T п'ять, ну, напевно, неможливо, поки ти не тримаєш G P T п'ять на своїх серверах. Але чутки кажуть, що буде A G I. Я не вірю, але все ж таки спостерігаю. Хоча, з іншої сторони, впевнений, що G P T п'ять буде краще, ніж G P T чотири, до якої ми та ще й так зовсім не звикли.
Суб'єктивні новини.
А я тобі хочу нагадати, я тобі хочу нагадати, що скоро буде наш курс Кріс Косик по Engineering Management. А наш вебінар про що ж таке Engineering Management стартує вже десятого квітня, а сімнадцятого квітня починається курс. Лінк в описі. І да, лайк та постав. Ну постав лайк, ну що тобі жалко, тобі не важко, мені приємно. Третя новина знов про штучний інтелект. Як ви пам'ятаєте, є, був такий інститут, який називається Future of Life Institute. І нещодавно вони випустили відкритого листа, на якому закликали всіх призупинити розвиток штучного інтелекту на шість місяців.
Остановитесь!
І тут на виданні Wired вийшла офігенна стаття, в якій сказано, що, ребят, ну, ми, звичайно, говоримо з вами про штучний інтелект від OpenAI, але це просто крапля в морі від того, що відбувається з штучним інтелектом по всьому світі. І це і Університети, і той ж самий Kaggle Competition, а також воєнка, яка розробляє свої штучні інтелекти, і той самий Китай, який також заявляє, що у, будемо розробляти штучний інтелект, який інтелектуальніше за інші штучні інтелекти. Тому говорити про OpenAI специфічно немає сенсу, тому що, ну окей, одну компанію ми призупинимо, а от інші компанії будуть розвиватися і просто схавають OpenAI, тому що, ну, це гонка штучних інтелектів. В цій статті насправді говориться, що нам треба більше говорити про те, яким чином створювати закони, які будуть регулювати штучний інтелект, яким чином робити якийсь там аудіт, на яких даних вивчається штучний інтелект, і в цілому думати про оці от tricky сценарії, про які дуже багато людей говорять, що штучний інтелект з'явиться і нас там уб'є, посадить в рабство і ще якусь жахливу річ з нами зроблять. Треба працювати з тим, тому що, ну, ми багато разів тут говоримо, що прогрес не спинити. І я думаю, розвиток штучного інтелекту не спинити також. От тому оця думка, що штучний інтелект треба розвивати, але думати, яким чином його регулювати, мені от набагато ближче до душі. Також про це почав писати Білл Гейтс, який прочитав цей лист, подивився, хто підписався, і сказав: ну це якась херня, ребята, зупинити його неможливо, тому що він вообще всюди розвивається і хтось інший буде його розвивати. А насправді дійсно треба подумати, яким чином скрашувати якісь там угли, пояснювати, що таке мораль, що таке етика штучному інтелекту, і працювати в ці сторони, не тільки вертикально розвивати штучний інтелект, роблячи його розумнішим, а також думати, як розвивати його горизонтально, щоб він розумів а, от такі от людські характеристики і написані правила, по яким ми живемо. І, до речі, на наступному тижні буде виходити відео в форматі Kitchen Nerd, де ми поговоримо, як штучний інтелект може нас знищити. Так що очікуйте. Четверта новина. Щось давно ми не чули про таку приблуду, як Apple AirTag. Тут е, в Техасі, а в Техасі, знаєте, живуть такі дуже гарячі люди, в одного чолов'яги е, крадій вкрав його truck. Але він не знав, що в тракі був AirTag. Ну і, значить, цей водій по AirTag їхав двадцять миль, приїхав, значить, до цього воріжки, і вони з ним устроїли вуличну перестрілку, почали стріляти один в одного, і наш водій переміг. Коротше, переміг настільки, що крадія машин застрелив, і він вмер. І от тут е, така штука виявляється, що тепер проти нього судовий позов, і, скоріш за все, водій трака сяде, тому що було сказано, що AirTag використовується для того, щоб ви шукали свої власні речі, а не відслідковували людей, тому що дії водія вроді як підпадають під те, що він відслідковував людину, потім поїхав до людини і застрелив. Ну і тут важко не погодитись, тому що ну він це зробив, але знову ж таки крадій вкрав його трак, і його також можна зрозуміти. Як це розвиватись буде далі, не зрозуміло, але ми вже з вами мільйон новин чули про те, як AirTag використовується не так, як би нам хотілося, і є величезна проблема тим, що AirTag не тільки зручний в користуванні, а й зручний для того, щоб відслідковувати за іншими людьми. Знову ж таки, в цьому кейсі е, суддя каже, що, ребятки, AirTag машину має відслідковувати поліція, а от те, що ви робите своїми руками, так робити не треба.
Дуже жаль, але, як бачимо, Apple вбиває. І хоч ми і розказуємо вам про те, що відбувається в цивілізованому світі, не можна забувати, що в Україні йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації.
Суб'єктивні новини.
Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо є лишня гривня, тут у нас є баночка, на якій ми збираємо гроші для всяких ніштяків для нового батальйону в Азов. Цей батальйон тренують наші захисники з Маріуполя, які пройшли полон, теракт в Оленівці, і зараз вони тут і продовжують свою справу. Допоможи нам допомогти їм захищати нас. І остання наша новина. Наша рубрика «Ілон Маск гвалтує Твіттер» продовжується. І цього разу Ілон Маск на перше квітня, а може і не на перше квітня. Коротше, пам'ятаєте синеньку картинку пташечки, яка там була дуже-дуже довго? Той засранець замінив на собаку з Dogecoin. Dogecoin від цього виріс в, на тридцять відсотків. Ілон Маск ніяк не пояснює. Ні, він спочатку сказав, що його в Твіттері якийсь криптоаккаунт, сказав, а прикинь, було б прикольно, якщо б ти купив Твіттер, а потім замінив а, іконку Твіттера, іконку пташки на Догі. І що? Зробив, сука. Ну, зробив. Тепер веб-версія, якщо ви заходите, у вас там собака, а не синя птичка. Синя птичка була вообще краще, а собака вообще фе. Ну, але не зрозуміло, чи є в Ілона Маска якийсь план, чи він собі просто отак от ганяє. Але, бляха, розваги в дуже багатих людей, вони дуже дивні. З іншої сторони, проти Ілона Маска окрисилась преса, тому що Ілон Маск почав вимагати по тисячі доларів в місяць за те, щоб в пресі були верифіковані акаунти. І преса каже: ти чо, охерел? Ми цього робити не будемо. І тут я хочу якось вам просто довести весь абсурд, тому що Ілон Маск, коли прийшов в Твіттер, сказав, Твіттер стане місцем, де буде тільки правдива інформація, а тепер Ілон Маск з видань а-ля New York Times, San Francisco Chronicles, він вимагає тисячу доларів, щоб вони на його платформі, де є величезні проблеми з ботами, доводили, що це автентичні акаунти цих прес. І це якийсь звіздець, тому що виглядає так, що Ілон Маск якимось своїми, чи то навмисно, чи то ненавмисно діями, просто розв'язав руки ботам, якими він хотів боротися, а тепер вимагає у всіх людей гроші. Наприклад, для того, щоб ви себе верифікнули вісім доларів, для преси це тисяча доларів, для організацій це десять тисяч доларів плюс п'ятдесят доларів за кожного користувача, щоб вони були до, доєднані до цієї організації. І от ти розводиш офігенну велику кількість ботів, які, до речі, також верифікуються. І при цьому вимагаєш від валідних організацій багато грошей на те, щоб Довести, що вони роблять правду. Тобто в світі Ілона Маска організації, які вроді як виступають за правдиву інформацію, мають платити гроші, щоб показати, що на платформі, в якій вообще хаос, правдиві. Це не тільки іронічно, але це і якось дуже-дуже погано. За правду тепер треба платити. Дякую, Ілон Маск.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, а може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в З С У.
Суб'єктивні новини.